Всім вітання! У цьому відео ми з вами поговоримо про інструмент стіна, як його використовувати, як будувати стіну і які є типи стін, які можна використовувати у ваших проектах. Щоб застосувати інструмент стіна, достатньо навести мишкою на цей інструмент зліва, натиснути лівою кнопкою миші, він у вас е, тоді є задіяний. В інформаційному таблі у нас з'являється про нього інформація. Якщо вам потрібно скоригувати якісь певні параметри, вам достатньо буде коліщатком повернути вверх або вниз, і ви зможете змінювати якісь е, зміни у вашій стіні. Е, здебільшого інструмент стіна має певний якийсь шар. Так, це завжди вам архікад буде давати за замовчуванням. Ви цей шар можете собі змінювати на той шар, який вам безпосередньо потрібен. Архікад пропонує, як ви саме можете будувати вашу стіну. Перший метод — це є просто звичайна стіна, яка типу будується, вона не має там декілька точок, але щоб вибрати якийсь, наприклад, метод з цього списку, вам достатньо затиснути цю е, кнопку і вибираєте, наприклад, по точкам, вибрали, і тоді просто на архікадному полі ставите за допомогою мишки і лівої клавіші точки стін і тако будуєте ваші стіни. Наступний метод тут йде у нас е, точка е, центру і радіус, тобто ви можете вибирати якийсь певний радіус і будувати дану конструкцію. Є. Е, третій вид — це є трапецеподібна. Вона дає вам можливість побудувати стіну, натиснути на неї, так, і, наприклад, тут, де у нас є товщина стіни, задати якусь товщину, яку вам безпосередньо треба. Як ви бачите, тоді у нас міняється ця товщина, вона стає ширша, ця вужча, і ви можете будувати знову якусь конструкцію, яку вам безпосередньо буде потрібно. І четвертий вид — це є по точках. Дуже класний спосіб, тому що ви можете поставити точку одну, другу, третю, четверту, п'яту, їх обов'язково закріпити, і у вас тоді будується стіна довільної форми. Я е, нагадаю, що ці всі стіни — це є наш вигляд зверху, тобто як ви це бачите насамперед е, в два D вигляді. Щодо е, типу будівництва, зараз в мене вибрана проста стіна. Коли ви вибираєте, наприклад, з даного списку е, стіни, у вас тут є широкий вибір, тобто у вас є будівельні матеріали, які ви можете використовувати у своїх проєктах. Щоб знайти ці будівельні матеріали, достатньо зайти в параметри, атрибути елемента І відкрити ось тут ці будівельні матеріали і де їх можна налаштувати. Наступним типом стіни це є багатошарова конструкція. Вона дещо інакша від простої, тим, що в нас тут є тоді з'являється один компонент, другий компонент і третій. Всі разом вони типу йдуть ніби структурою композитною, яку також можна редагувати. Але, наприклад, товщину стіни ви тут редагувати не можете. В простій можна, тут ви не зможете це зробити. Вам для цього потрібно буде зайти в атрибути елемента, відкрити композити, і в композитах тут є якась подвійна цегла з штукатуркою, редагувати якісь певні елементи, а насамперед, наприклад, товщину. Чесно кажучи, мені е, багатошарова конструкція дуже сильно подобається. Ми на курсах інтер'єру часто її е, використовуємо, тому що вона має певні свої переваги щодо е, зображення зверху, щодо три де вигляду. Також є дуже крута фішка там, що можна на карті виглядів змінити її наповнення. Тобто можна забрати ту штукатурку і можна лишити. Наступним типом стіни, який ми з вами розглянемо, це є така більш складена, яка дозволяє вам використовувати різні конструкції. Наприклад, у мене є тут цегляна стіна з фундаментом. Коли я відкрию три де, я побачу, що це є декілька шарів елементів, тобто будівельних матеріалів. Насамперед, це є у нас бетон, цегла і збоку штукатурка. Щоб зробити таку стіну, чи, наприклад, редагувати, вам потрібно це робити через складні профілі. І вона також непогана стіна, тобто вона має свої певні е, плюси. Потім у вас також є е, поверховість, зв'язані поверхи, тобто де ви можете е, налаштувати насамперед висоту стін через насамперед поверху і тут налаштувати висоту. Або ви можете, наприклад, відкрити налаштування більш детальні цієї стіни. Ось відкривається тоді таке віконечко, де вам дозволяє м, показати, що ваш, наприклад, зв'язок не пов'язаний. І тоді можна змінити е, цю насамперед висоту. Також в цьому параметрі доступно замінювати поверхні, е, міняти або дивитися, який є план вигляду, лінії перев'язки чи під якимось кутом. І, звичайно, головною такою е, фішечкою є те, що ви можете вподобати цю стіну, тобто, якщо ви створили, ви можете її зберегти для себе і потім використовувати, наприклад, в проєкті. Звичайно, мені дуже до вподоби подобається багатошарова конструкція. Я взяв е, цю стіну і, наприклад, та, тут, де в мене йде ай ді елемента, я написав стіна.
І зараз я перейду в елементи графіки стіни і відкрию їх. І я побачу наступне. Побачу те, що мені Archicad вже пропонує готовий графік моєї стіни з назвою, з виглядом, з типом цієї стіни, висотою, товщиною, площею і об'ємом. І різні там пункти, які можна використовувати, можна редагувати. І це круто, тому що у вас тоді вже є готова табличка. Але ще одним плюсом цікавим, який потрібно налаштувати, і ви це можете зробити, це коли ви відкриваєте компоненти за шарами, і у вас є ця стіна, яка має, наприклад, стільки-то цегли, стільки-то штукатурки, і ви це можете використовувати для, наприклад, своїх проєктів чи, наприклад, курсової роботи. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, обов'язково поставте вподобання, підпишіться на канал, а також напишіть нижче тут в коментарях, який тип стіни ви використовуєте в Archicad. Чи це звичайна стіна, чи це багатошарова, чи, наприклад, складена.